Станом на сьогодні ця спецдоповідь єдина, яка аналізує подібну ситуацію, те, як Р Ф окуповувала території. На наш погляд, це дуже цінний документ. Я хочу ще раз його показати, незважаючи на те, що він достатньо невеликий. Але тут дані в першу чергу перші базові інструментарії розуміння, що відбувалось. Це точно е, перший, але не останній документ по цьому напрямку.
Воєнна розвідка це неодноразово доповідала про те, що військова присутність Російської Федерації на території України – це безпосередня загроза нашій національній безпеці. В доповіді дуже-дуже гарно прописані всі ці моменти. Все, що стосується тиску на громадян України, які, на наших патріотів, які перебувають на тимчасово окупованих територіях.
Тут є гарна рекомендація, одна з, одна із перших для держави, про е, такі певні повноваження, да, або фокус уваги кожного міністерства, яке дотично на тему тимчасово окупованих територій.
За кожним тезом, за кожною тезою у звіті сховані життя людей.
Російська Федерація не просто захопила ці території, а мала конкретний намір від самого початку, починаючи з Криму, починаючи з території Донецької, Луганської області, які були захоплені з чотирнадцятого року, встановити там свою владу і е, в результаті незаконно включити ці території до свого складу. Яке все спрямовано на те, щоб придушити будь-які прояви української ідентичності і забезпечити, зацементувати, зробити неповоротним включення цих територій у е, незаконне включення цих територій у склад Російської Федерації.
Питання трибуналу, про який сьогодні згадував омбудсман, це вже питання якоїсь осяжної перспективи. Бо ми, як Міністерство закордонних справ, переконані, що покарання за злочини на території України незворотнє.
Слухаючи цю доповідь сьогодні вранці, мене вразило, що там, по суті, викладається та сама ситуація, що відображена в наших звітах. І це добрий знак, що в нас правильне розуміння того, що від ситуації там, коли у різних організацій, з різних кутів зору вони приходять до одних і тих самих е, висновків.
В контексті доповіді ми це побачили доволі ясно, як таку гостру потребу з боку і держави, і міжнародних партнерів того, що, власне, держава має вже на якомусь рівні, маючи величезний масив задокументованих даних, перейти до її систематизації, навіть певним чином інституціоналізації цього досвіду вивчення того, як відбувалася окупація, які передумови окупації були, як відбувається захоплення території і утримання контролю і інтеграція населення на цих територіях з боку країни-окупанта. І, власне, дякую дуже Офісу омбудсмана за те, що таку можливість подосліджувати це в нас була, і експертам, які були залучені. Завдяки цій глибокій роботі ви побачили, що, власне, всі ці численні, задокументовані, визнані факти міжнародних злочинів, порушень прав людини на окупованих територіях не є просто ексцесами, які супроводжують війну.
Порушення прав людини як метод ведення війни. Коли порушення прав людини не супроводжують якісь дії, а вони стають частинами дій збройного, частиною збройної агресії, частиною дій загарбника. І це, мені здається, можливо, це не новий, да, можливо, це не новий прийом, але в Україні ми бачимо, наскільки масштабною може бути ця практика.
Ми бачимо е, жорстокість, бачимо порушення прав людей. Е, Все це спрямовано на е, створення відчуття неспроможності опиратися, безпомічності. І це насправді механізм, який поширений у російській, в російському суспільстві. Це стратегія виживання, почуття безпомічності. Покоління за поколінням російських людей привчали до цього почуття безпомічності, позбавляли їхні, їхньої суб'єктності у їхніх внутрішніх справах, і Росія намагається викувати схоже суспільство і на окупованих територіях, пасивне, послушне і безвольне населення на цих територіях. Ми вважаємо, що у омбудсмена унікальні повноваження, в цій країні немає іншої такої інституції з такими повноваженнями для того, щоб забезпечити справедливість для людей, які постраждали від порушень прав, і які може, як інституція, яка може запропонувати системні рішення для цих проблем. І це важливо для реагування на наслідки та на реагування на продовження окупації, а також для забезпечення покращення ситуації з правами людини в Україні.